Віктор Галасюк, будь ласка.
Дякую, шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги. По-перше, хочу подякувати, що почули пропозиції і за організацію Дня економічного розвитку в четвер, де стоять дуже багато надзвичайно важливих економічних законопроектів. В цьому зв'язку в мене прохання, Володимир Борисович, щоб ми зранку в четвер поставили на голосування питання працювати до вичерпання порядку денного і щоб ми дотримались такого рішення, оскільки надзвичайно важливим є не піти в четвер, поки ми не розглянемо всі законопроекти, які включені до порядку денного. Також хотів би запропонувати включити до розгляду на цей сесійний тиждень декілька важливих законопроектів. Це 3168 про зміни до закону про стандартизацію і сертифікацію, який дозволить завдяки передбаченню добровільної сертифікації не залишати українські кошти за кордоном і полегшити український експорт. Законопроект рекомендовано до прийняття комітетом. А також законопроект 3106, який надзвичайно важливий для забезпечення безперервності реалізації публічної влади на рівні місцевого самоврядування в умовах об'єднання територіальних громад. Він також погоджений комітетом до прийняття. Також, шановний Володимир Борисович, попросив би дати доручення комітетам якомога скоріше розглянути пакет законопроектів 3309 та 3310 щодо персональної майнової відповідальності перевіряючих, тобто посадових службових осіб будь-яких контролюючих органів, для того, щоб вони мали персональну майнову відповідальність і не чинили корупційний тиск на бізнес. Також хочу наголосити на надзвичайній важливості якнайшвидшого розгляду в парламенті законопроекту про радикальну податкову лібералізацію 3357, авторами якого є 115 народних депутатів. Це питання є дуже непросте, тому я прошу вас, Володимир Борисович, щоб ви взяли під особистий контроль організацію відповідного ефективного діалогу між парламентом та урядом, оскільки саме ця податкова реформа, вона дозволить зробити детінізацію економіки, бізнесу, дозволить
Дякую. Дякую. Дякую вам.